Усіх вітаю на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо у мультиварці тушковане м'ясо. Рецепт буде, як завжди, простий, а результат смачний. Усі пропорції надаю для пів кілограма нежирної свинини. У чашу мультиварки наллємо 1 столову ложку рослинної олії та вмикаємо програму смаження на 15 хвилин. Якщо у вашій мультиварці відсутня програма смаження, то підійде програма випічка або запікання. У розігріту олію додаємо одну подріблену цибулину. Кришку під час програми смаження не закриваємо. Перемішуємо та обсмажуємо 5 хвилин. Далі додаємо до цибулі одну натерту моркву. Все перемішуємо і смажимо ще 5 хвилин. Тепер додаємо сюди нарізане середніми шматочками м'ясо. Все перемішуємо і потім ще раз до кінця програми смаження. По закінченні програми смаження вмикаємо програму тушкування на 30 хвилин. Додаємо сюди 2 склянки води, 2 столові ложки томатного соусу, сіль, перець за смаком або ваші улюблені спеції. Якщо сіль, то на мій смак однієї чайної ложки буде достатньо. Також додаємо одне лаврове листячко і 2 подріблених зубочки часнику. Все це перемішуємо і закриваємо кришку до кінця програми. Якщо полюбляєте густу підливку, то за 10 хвилин до закінчення програми тушкування додайте 2 чайні ложки борошна, розведеного у невеликій кількості води. Гарненько все перемішайте і зачиніть кришку. Ось програма тушкування закінчилася і наш результат. Таке м'ясо виходить м'яким та ніжним. Всім смачного, приходьте на мій канал та залишайтеся зі мною. На все добре!